Користувати, ну користуюся, але ні разу її тут що не, її не побачив. Як добиратися звідси, куди вона йде навіть, хоч би по криші, а куди? Скільки раз тут стою на зупинці, ні разу її не бачу, вона під... хоч приїжджала, хоч проїхала, хоч вночі.
Тяжка ситуація з маршрутом двадцять два, невеликий пасажиропотік. Сьогодні після обіду мають бути у мене представники Т З В «Фіакр Львів», які обслуговують цей маршрут, щоб ми прийняли рішення конкретно по цьому маршруту.